Ні, назва цього відео не клікбейт. Зараз я реально розкажу спосіб заробітку, на якому ви зможете заробити як $500, так і 10 тисяч доларів за місяць. Звичайно ж таки, в залежності від того, скільки часу ви будете приділяти, які у вас знання, і також, звичайно ж таки, від вашого бюджету, який ви виділяєте в цю нішу. Ну а в цьому відео я постараюсь вам детально розказати про цю нішу, також показати на своїх реальних прикладах, на яких я заробляю і заробляють мої підписники, да? Тому що я завжди виставляю в своєму телеграм-каналі, вот пост, ви можете зробити, виконати завдання, заробити енну кількість грошей. І потім, через місяць, через 2-3 тижні, коли приходять нагороди, я показую, от стільки я заробив, і ви так само могли заробити. Ну і багато з вас, звичайно, хто заробляє, я спорити з цим не буду. Ну і в кінці вас чекає розіграш, який поможе вам почати заробляти в цій ніші, а іменно 5 безкоштовних аккаунтів на будь-яку біржу. Ну а для того, щоб вам було легше сприймати інформацію, і ви зразу після перегляду відео могли піти і почати заробляти в цій ніші, або якщо ви заробляєте, то кратно збільшити свій дохід, давайте поділимо це відео на два етапи. В першому етапі розберемо парочку реальних прикладів, на яких я і мої підписники заробляли. Постараюсь вам детально пояснити про те, як це працює, покроково пояснити, які дії я виконував для того, щоб виконати завдання і в майбутньому отримати винагороду. І також подивимося, звичайно ж таки, скільки я зміг заробити з цієї парочки акцій. А вже в другому етапі я вам розкажу про актуальні промоакції, актуальний ворк, на якому ви зможете прямо зараз після перегляду цього відео заробити. І взагалі поговоримо про ринок промоакцій, як він розвивається, збільшується, зменшується, легше, важче заробляти і взагалі про те, як взагалі заробляти на ньому. Ну і давайте не будемо тягнути кота за яйця і перейдемо в мій телеграм-канал, так як там я буквально зроблю свою фінансову звітність і пощу все, на чому я заробляю. Так як біржу Bybit я вже 100 раз ставив вам в приклад, і я впевнений, що ви вже знаєте про промоакції на ній. Давайте ми візьмемо дві промоакції з двох різних бірж, про які ви, скоріш за все, не чули, ну, з вірогідністю 99%. Перша промоакція з біржею Hotcoin. Насправді не дуже важливо, яка це біржа, важливо, що потрібно робити і як на цьому заробити. Тут у нас завдання зробити аккаунт і зробити оборот на фьючерсах. За 30 тисяч оборот на фьючерсах нам дають $70 ваучер на фьючі. Зараз я вам поясню, що таке ваучер на фьючі. За 60 тисяч доларів нам дають ваучер на 130 баксів і за 100 тисяч обороту ваучер на 170 баксів. Ваучер – це коли ви можете відкривати на енну суму грошей фьючерси, тобто зділку на фьючерсах, і якщо у вас буде по ній дохід, то ви собі дохід можете вивести на спот, а потім вивести на свою карточку Монобанка і купити на неї шаурми поїсти. А якщо ви втрачаєте, то ви умовно нічого не втрачаєте.
Але, звичайно ж таки, так як ми розумні, ми що беремо? Правильно. Ми беремо на одному аккаунті, відкриваємо лонг, на другому відкриваємо шорт, і в нас 100% прибуток. І виходить, що якщо ми будемо крутити ваучер, наприклад, по 130 доларів на фьючерсах, один аккаунт в лонг, другий шорт, виходить 65 доларів чистими на спот на аккаунт, що дуже-дуже приємно. Я все в пості детально розписав. Реєструємося за партнерським посиланням, депаємо 100 доларів, крутимо оборот до бажаного рівня нагород, чекаємо нагороди. Розписав, як крутити оборот детально, щоб вас не збрили. І також написав, що я буду крутити 60 тисяч обороту і получати ваучер на 130 доларів. Чим я, звичайно ж таки, і зайнявся і сказав, займайтеся ви також, крутіть аккаунти, пацани. Нагороди нам прийшли, якщо я не помиляюсь, 11 числа. Але вже до 15 числа я відкрутив свої ваучери, і в мене вийшло 1200 доларів з 20 аккаунтів. Затрат в мене на ці 20 аккаунтів, як ви поняли, було 600 баксів, тобто по 30 доларів затрат на аккаунт. Це на проксі, проксі у нас є, звичайно, тому проксі я особо і не враховую. А іменно 30 доларів на те, щоб прокрутити оборотку, в нас була комісія. І того в мене вийшло, як бачите, 600 баксів чистими, це буквально за 2 дні роботи. До речі, буквально 3 дня назад я запустив новий набір на своє партнерство. Партнерство — це коли ми з вами б'ємо по рукам, і я вам поставляю різні промо-акції, навчаю вас робити ці промо-акції, навчаю вас мультиачити, абузити, якщо ви цього не знаєте. І розказую про всякі різні промоакції, на яких ви можете заробити. І детально з вами індивідуально працюю. Тобто ви завжди можете мені задати питання, під моїм надзором робите ферму аккаунтів, робите промо-акцію, получаєте нагороду. І вже з чистого профіту, коли прийшла нагорода, ми ділимо профіт 70 на 30. 70% ваш чистий профіт, 30% мій чистий профіт. Ви мені просто його скидаєте на кошельок. Це, звичайно ж таки, не безкоштовно, але якщо вас зацікавила ця тема, то ви можете обов'язково перейти по підсказці справа зліва і подивитись відос, де я детально розказав про те, що таке партнерство і як воно працює. Ну а друга промоакція в нас з біржею Bybit. Впевнений, що цю біржу ви вже всі знаєте, так як ми щирі патріоти українці. І тут в нас також нагороди на фьючерсний рахунок, тобто бонуси, ваучери на фьючерси, називайте їх як хочете. Що потрібно робити? Тут все набагато проще. Все, що потрібно зробити, це зарегатись. Знову ж таки, от у вас детальний гайд на екрані. Зарегатись, пройти курс верифікацію. Курс верифікацію ви можете купляти в моєму фермер-шопі на будь-яку біржу, або можете купити готову ферму аккаунтів. Поповнити рахунок всього на 10 USDT і більше, і зробити будь-яку угоду. І все, чекати нагород. Пост я виставив 26 жовтня, і як думаєте, коли прийшли нагороди? Буквально вчора. І за цей день ми вже відкрутили наші винагороди, і буквально пару хвилин назад я виставив пост з результатами того, скільки я заробив.
Ітого свої бонуси я відторгував на 980 доларів, мінус 240 баксів на курс верифікації і затрати, ітого 740 баксів чистими, що, звичайно ж таки, дуже-дуже приємно, при тому, що аккаунти ми зарягали за один день, потім відкрутили аккаунти за другий день. І це буквально 2 дня роботи. Надіюсь, вам цікаво було слухати мої профіти. Тепер давайте поговоримо про те, як ви можете на цьому заробляти і що для цього потрібно робити. Для початку, звичайно ж таки, підписатися на мій телеграм-канал, так як там буде, звичайно ж таки, вся інформація, там я пощу дуже багато промоакцій, які роблю. Звичайно, не всі промоакції, тому що ви можете їх дуже сильно розфорсити, розібрати, і мені залишиться вже не так багато. Але основну частину промоакцій, яку я роблю, я виставляю в свій телеграм-канал. Ссылочка в описі до відео. Далі вам потрібно чекати якусь промо-акцію. Чекайте промо-акцію, коли я виставлю. Знову ж таки, там є навіть зараз актуальні промо-акції, які можна робити, ми просто їх пропустили. Чекаєте промо-акцію, читаєте інструкцію, все, починаєте робити аккаунти. Знову ж таки, гайд по фермі аккаунтів ви можете знайти тут, дивитеся його і просто повторюєте за мною, регайте аккаунти. Робите промо-акцію і все, чекайте винагороди. Коли приходять винагороди, якщо це фьючерсні бонуси, то ви їх просто відторговуєте. Якщо це нагороди на спот, ви просто фіксуєте прибуток, все. Да, настільки все просто. Хотів би я, звичайно ж таки, вам налити води, розказати кучу всяких нюансів, по тому, як це робиться і так далі. Але буквально реально нюансів дуже мало, і всі інструменти, все, що вам потрібно, у вас є. Потрібно тільки почати. Ну а знову ж таки, для тих, хто прям дуже замотивований, в мене є моє партнерство, можете писати мені в ЛС на рахунок нього. Або якщо ви прям хайбанк і хочете просто інвестувати в крипту і получати дохід, і затронути промо-акції, то ви можете інвестувати в мою команду. Да? В мене є команда з воркерів, іменно 4 людини, ми з ними робимо ферми аккаунтів, заробляємо на цьому. Знову ж таки, всі ті промо-акції робили мої воркери. І якщо ви хочете інвестувати в це, то можете також написати мені в ЛС з пропозицією. Беру інвестиції тільки від 1500 доларів. Ну а на цьому все. Надіюсь, це було корисне відео для вас. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на цей YouTube канал. Ну і, звичайно ж таки, розіграш. Серед тих, хто підпишеться на цей YouTube канал, поставить лайк і напише коментар, якийсь осмислений, більше 10 слів, цікавий. Я виберу 5 переможців, яким безкоштовно зроблю курс верифікацію на будь-яку біржу. Результати будуть вже в наступному відео. Ну а з вами був Fermer. Всім дякую за перегляд, всім профіту і всім пока!